Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні відео за балаганчик у полі. Там в мене живуть півні. Розповім, що зламалось, як я рятував його, що невірно я сконструював, зробив, щоб ви такі помилки не робили. І розповім, як я лікую своїх півнів. Вчора почав лікування, чим, як і чому. Отак зараз виглядає мій імпровізований, скажімо так, літній курник. Він ледь тримається, був нереально сильний вітер. Таке відчуття, що якісь біси з-під землі повиходили і прям, ну, був капець. Добре, що були вдома та врятували півнів, врятували цю конструкцію. Ай, капець. Коротше, я розповідав, що я такий сварщик. Коли я зваркою працюю, то в мене все тримається на шлаку. Був дуже сильний вітер, сварка моя вон полопалась, хомути кинув. Двері зразу потеряли геометрію, тепер дуже важко відкривається. Також везде тут на горі сварка вся порепалась. І бачите, що трапилось. Хомути покидав. Був дуже сильний вітер. Настільки сильний, що бачите, тепер у мене розпорка стоїть, що вся ця сторона, вона повністю майже на землю лягла. Бачите, вон там видно, що пруття, вони зігнуні, ну, зігнулися. Я їх равняв. Тобто це вся конструкція, вона лягла майже до землі. Дуже сильний вітер був. Дуже. Що ще тут поламалось? Вітер вирвав нам плівку. Зараз я її отак рейку і саморезами, і проволокою донизу. Дуже вона довго трималась, але вітер, ну, був нереальний. Ай. Якщо будете робити, робіть щось більш міцніше, більш якісне, тому що я розповідав, в мене там пруття всі 8 мм. Треба, мабуть, 12, а то і труба 25. І тоді воно буде стояти. Аби я ще зачинив би, ну, наприклад, цю сторону, парусність була б дуже велика. Все це би улетіло ще на першому тижні, а так завдяки тому, що вітер продувається, воно існує вже місяць. Але це продування зробило халепу. Мої півні захворіли. Виходить, що, пам'ятаєте, тиждень тому був сильна злива, був град, був сильний вітер, і вони просто замерзли і протягло їх. Вони всі чихають, хрипять. На камеру ви це не почуєте, а може і почуєте.
Чихають. Вот тут всі не влазять, дехто спить на землі, а навіть якщо і на горі, то все одно вітер їх продуває. Вночі, коли злива і вітерець, їм тут кепсько. Знаєте як, надивились в інтернеті роликів, що от вони тягають там десь за кордоном, все класно, все чудово. Думаю, ну блін, немає в мене приміщень, немає де їх цих півнів вирощувати, будуть у полі. Є цілина, незаймана, і нехай тут живуть жучки, паучки, травічка, ну буде класно. Економ варіант зробив, все суперово, місяць простояло, але коли негода, ну ніяк. Тому, хто буде робити, скажу так, я теж наступного року собираюсь поновити це, ну скажімо так, цей майданчик для літнього вигулу, але треба, щоб було дві зони. Одна зона от така от, що вони гуляють, пасуться, а друга зона якийсь будиночок, де вони сплять, де вони зачинені. Може, будиночок буде приставний, ще не придумав, але треба так, щоб на ніч вони заходили у затишок і повітря, вітер їх, скажімо так, не заражав на халепу. Самого поганого вчора спіймали. Зараз він у борщику, дуже смачний, класний. Він такий був вже, грібенець в нього кольору був поганий, мені не сподобався. І він чихав, хрипів, вже починав менше їсти. То ми, ну, я його вчора зарубав. Ну там реально перепілка така крупненька. Але на один раз на борщик нам на двох, ну, суперово пішов. Дуже ніжний, їм десь 70 днів. А м'ясо ніжніше, ніж бройлерне. Ну прям, ну, для діточок якесь таке от. <laughs> Ну, смачно. Давно не їв домашнього півника, там, мабуть, не знаю, скільки років не їв. А тепер от скуштував, класно. Так, вчора зустрів усі лікарства і почав лікування. Давайте покажу, які. Зайшли в кормоцех, тут більш затишно, бо там такий вітер вже другий день не може заспокоїтися. Так, це приберу зараз. Що в інтернеті придбав? Противірусне. Зараз даю противірусне. От таке от. Тут інструкція, так, де воно. Начебто можна от, та лікування вірусних захворювань, хвороби Ньюкасла, Гамбора, Маріка. Ну, коротше, тут прямо від всіх вірусів. Ну, це таке, знаєте, більш реклама, але у нас в спільноті люди рекомендували його. І мені теж порекомендували, замовив. 195 гривень віддав в інтернеті, ну, воно є, декілька сайтів викидає. Давайте залишу ссылку, де я замовив.
Мені сподобалось, 45 гривень запропонували боксик. Відсилали у понеділок, на вулиці було плюс 30. Кажуть, доплатіть 45 гривень. Ну, говорю, ладно, давайте. Боксик примітивний, але дуже багато, гляньте, пакетиків з рідиною, яка була заморожена, походу. І воно все там було. Гляньте, скільки льоду було. Не просто накидали, і воно там потекло. Виходить відправка, і я забрав, пройшло рівно доба. І ця рідина була доволі така, на руку береш, а вона, ну, прохолодна. Не міряв, ну, вважаю, градусів 20-25 вона доїхала до мене. Це нормально, це не плюс 30 доба при такій температурі. Тому пакування мені сподобалось, класно, ну, молодці. Лікую зараз ним, буду лікувати 5 днів. 5 днів, вчора надвечір і сьогодні буде, тут вони пишуть, де, хвилиночку, де світло. Світло, світло, світло. Так, пишуть застосування 1 мл, вот, 1 мл на літр води. Зараз добу даю 2 мл, двойну дозу, потім буде 1 мл на літр. І також своїх дівчуль, які начебто не хворіють, теж даю їм. Не 5 днів, а трошки менше, може дня 3 проп'ють. Нехай 250 мл воно є, щоб не пропало, дівчулю теж проп'ють. Після противовірусного вирішив дати от такий. Його теж рекомендували. Ветаптеки мені теж його порекомендували, цінник навіть не здер. Тут 100 грам. Хотів придбати траміксин, але 35 гривень за 10 грам, 100 грамових у нас в ветаптеці немає. То ветлікар каже, почитав там і там складники, каже, бери це, буде те ж саме і дешевше. То потім от цей антибіотик для того, щоб зняти, скажімо так, погане, що залишилось в організмі, то буде ще 5 днів антибіотик. І ще один такий, ну, це тільки досвід, <laughs> а інакше ніяк. Бачите, он одна дівчуля потягнула ногу, не знаю чому. Ну як, знаю, догадуюсь. Оксанка сьогодні поприбирала на підлозі лінолеум. Лінолеум більше ніколи я використовувати не буду. Дуже класна річ, неубиваема. Прибирать класно. Якщо вода потекла, теж класно, нічого не замочиться. Але дуже слизько, нереально слизько. От бачите, я вгадаю, що вона потягла, от коли прибирали, вона потягла ножку і, ну, така от халепа з нею. Так що ми тіряємо дівчуль, її скоро заклюють, зацькують, бачите, її он Вона підіймає годівлю тільки з полу і її потрошки вон дзьобають. То лінолеум більше ніколи. Но перший раз у мене курчата, то досвід це класно. Полюбляють на горі, потім туди падають на ніч, блін, доставати їх треба. Ну, коротше. Вони трошки, от буває, заходиш, трошки начебто хтось шморгає, чихнув. Тому вирішив вже дати противовірусне. Якщо було приміщення без щілин, без нічого, в мене є однохлористий йод, я би просто дав подихати йодом і все було б класно. Але із-за того, що великі щілини, він не подіє так, як треба, і йод просто на вітер. Тому нехай п'ють 1 мл противовірусного на літр води. Для профілактики там в інструкції написано: раз на тиждень даємо на 2 години. Щоб вони за 2 години випили рідину, теж 1 мл на літр води. І можна от робити профілактику противовірусну, хто, наприклад, не робив щеплення ніякі проти гамбура, Ньюкасла, то може ці ліки допоможуть. От такі недоліки я зробив, не повторюйте їх. Якщо будете будувати щось таке, класна тема, але треба трошечки серйозніше підійти до цієї справи. Бачите, як виїдають травичку, класно. Поле, там соняшник, там кукурудза, ну вообще еко-еко, суперово. Але треба два колеса, не жалкуйте ці 600 гривень. Мені під якимось відео писали, що ну які 600 гривень, купи колесо, там показували, ссылки давали і 100, і 120 гривень. Такі колеса не підійдуть. Чому? Тому що вони дуже тонкі. Ті колеса підійдуть для якоїсь там, не знаю, щось по кахелю передвигати, чи по бетонному підлозі, по бетонній, але не по полю, тому що вага все ж таки дебела, і у колеса потрібно, щоб була площина. Коли пройде, як сьогодні вночі, дощик, то ви тільки піднімете, і то колесо сразу загрузне, хоч тут і ціліна, і травічка буде, ну, не потягнете. Тому колеса, одну сторону треба зачиняти і робити якусь домівочку, щоб, наприклад, якщо хижак якийсь зайде, то прорве цю маленьку сітку, а саму домівку, яку ви будете зачиняти на ніч, він туди до них не достане. В мене ж кожну ніч йдемо спадки, і я завжди переживаю, що тут, який хижак прийде з поля і що він тут іде, подкоп який зробить. Так, сітка в мене тут, бачите, є сітка.
Це кладочна сітка для армірування 50 на 50, ну, начебто таку страховку зробив, але все одне люди писали, що лиса, вона дуже розумна. Вона і сітку порвет, і на гору залізе, і вона все зробить, що їй треба. Тому для цього я встановив, наприклад, щоб відлякувати, отакий от світильник. Заряджається, працює класно. Коли вмикається дуже ярке світло, то думаю, ну може якось пару раз відлякає, а там може собака якась зреагує. Ну отак, підходьте до цієї справи більш класно, не так як я, і буде чудово. Коли отак тепло, вони почуваються класно, суперово. В інтернеті надивилися цих роликів, як вони тягають. І такий думаєш, блін, ну літо ж, плюс 30, все чудово. Ні, сквозняк, негода. Цього року взагалі негода якась дивна. Жара плюс 40, потім град ночі. Ну, вот так от. Тому треба краще підходити до справи. От чуєте? Навіть видно, як він дихає важко. Сподіваюсь, що вони вилікуються. Хто буде такий важкий, ну ми собі його швиденько на наступний бульйончик заб'ємо. Все буде, сподіваюся, буде добре. Буду розповідати. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви не зробите таких помилок, як я. Ну, досвід є досвід, його в інтернеті не наглядеться і, ну, не можна його передати через монітор, через смартфон чи щось таке. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Пока.